Друге місце в моєму рейтингу це повільність. І особливо це критично в тих ситуаціях, що стосуються бюрократії, тому що законом на все встановлені свої терміни. Час для них це не гроші, це щось повільне. Тому зрозуміла швидкість, з якою обробляються ваші запити, надсилаються листи та емейли. Особливо це дратує, коли є потреба отримати якийсь дозвіл. Але хочу бути справедливим і зазначити, що, наприклад, відкриття підприємницької діяльності в мене забрало десь півгодини. Так само все швидко робилося, коли була потреба куплені для фронту автівки, зняти з чеського обліку та поставити на транзитні номери. Тому взагалі не нервуйте, якщо у кав'ярні де зникне офіціантка або таксі, ви будете чекати більше двох годин. Це скоріше такий чеський вайб. Ну а якщо вас це дратує, так це суто ваша проблема.